Ще, ще, ще присідаємо.
Такі руханки просто неба в Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка влаштовують з 2022 року. Двічі на рік навесні та восени, розповідає ректор Євген Соболь.
Була моя ініціатива, студентство підтримало її. Тобто руханка для об'єднання, для показання сили, єдності, що ми незламні.
Цього разу зібралися на стадіоні факультету спорту та фізичної культури о 10 ранку. Руханка пропагує здоровий спосіб життя, вважає деканеса факультету спорту та фізичної культури Олена Маркова.
Цей період вона присвячена дуже багатьом подіям і заходам, які присвячені фізичній культурі і спорту. Це і Олімпійський урок, Олімпійський тиждень, це тиждень студентського спорту, це день студентського спорту.
Це як ранкова зарядка, щоб бути зарядженим на весь день.
Вдруге за рік бере участь у руханці другокурсниця Юлія Пінчук.
За допомогою цієї руханки студенти і викладачі поліпшують настрій, знімають втому. За допомогою цього університет єднається. І сьогодні була неймовірна атмосфера єднання.
В руханці взяла біля 500 студентів з різних факультетів і з нашого коледжу «Альма-матер Плюс», біля 50 науково-педагогічних працівників.
Тривала руханка 15 хвилин. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.